21 січня свій день ангела святкують чоловіки на ім'я Максим. Цей святковий день щиро вітаємо вас з Днем Ангела. Нехай ваш небесний покровитель завжди оберігає вас від негараздів, наділяє мудрістю та дарує сили долати всі життєві виклики. Бажаємо вам міцного здоров'я, радості, душевного спокою, тепла в серці та благополуччя у вашій родині. Нехай у житті завжди будуть вірні друзі, щирі посмішки та безмежне щастя. Нехай кожен день приносить нові звершення, натхнення та гармонію. Нехай у день твого святого ангел сил додасть до всього, щоб життя не було сірим, хай додасть наснаги й віри, перемог на кожнім кроці, досягати без вагання. З Днем Ангела Максима прийміть привітання і в подарунок прийміть цю музичну композицію. Із святом вас!
А ми, як діти, байдуже, як діти, вчимося радіти, навіть серед помилок. А ми, як діти, для тебе всі квіти, і навіть сивіти з тобою хотів разом. А ми, як діти, байдуже, як діти, вчимося радіти, навіть серед помилок. А ми, як діти, для тебе всі квіти, і навіть сивіти з тобою хотів разом. Я даю тебе, як сон до тебе вічність, ніби гідний кроку. Завжди серед натовпу впізнаю свою зелену око. Серце в небо підлітає вище, коли до мене ти підходиш ближче. В нас не буде різних прізвищ, дякую тобі, що в мене віриш. Все ділити із тобою, радість, сум, сніданок, долю лиш тобою, лиш тобою. Біди всіх і стороною, я у тебе з головою, з головою.
З головою. А ми як діти, байдуже, як діти, вчимося радіти, навіть серед помилок. А ми як діти, для тебе всі квіти, і навіть всі віти з тобою хотів разом. На двох перемоги і страхи на двох. Точно знаю, мила, це любов. І нам байдуже, це замок чи гуртожиток, коли ми разом на двох розділяємо сьогодні Бог. Що буде завтра, знає тільки Бог. І ми далі пишемо свою історію, цю мелодію.
Ми як діти, байдуже, як діти, вчимося радіти, навіть серед помилок. А ми як діти, для тебе всі квіти, і навіть всі віти з тобою хотів разом.
А ми як діти, байдуже, як діти, вчимося радіти, навіть серед помилок. А ми як діти, для тебе всі квіти, і навіть всі віти з тобою хотів разом.